Вітаю вас, шановні шестикласники! Сьогодні у нас з вами новий дистанційний тур. Ми з вами продовжуємо говорити про образ Скруджа у творі Чарльза Діккенса "Різдвяна пісня в прозі". І вже будемо завершувати нашу розмову про цей твір. Так, ну що ж, запишіть тему сьогоднішнього уроку. "Різдвяна пісня в прозі. Значення образу Різдва у творі Чарльза Діккенса і елементи фольклору, казки, пісні у нашому творі. І ще раз, "Різдвяна пісня в прозі. Значення образу Різдва у творчості Діккенса і елементи фольклору, казки, пісні". Сьогодні на уроці ми з вами детально і текстуально проаналізуємо зміни образу Скруджа і значення образу Різдва у творі. Також згадаємо про елементи фольклору у нашому творі, казки і пісні. Але спочатку пропоную трошки попрацювати з тестами. А напишіть, будь ласка, після теми тести і е, спільно попрацюємо. А я читаю для вас запитання, ви ставите циферку і літерку, а потім ми з вами перевіримо. У нас буде самоперевірочка. Отже, перше. Головний персонаж Різдвяної пісні у прозі очолював контору. І подивіться відповіді А. А Скрудж і Кетчет, Скрудж і Марлей, Скрудж і Скрудж. Напишіть, будь ласка, циферку і відповідь. Друге. Які дурниці? Так Скрудж сказав про А. Прогулянку, Б. Різдво, В. Новий рік. Циферка, літерка. Третє. На святковий обід нашого Скруджа запросив А. Компаньйон, Б. Клерк, В. Племінник. Циферка, літерка. Чотири. Скільки духів приходило до Скруджа? А. два, Б. три, В. чотири. П'яте питання. Хто з духів був убраний у простий зелений балахон чи то мантію? Варіант А – дух минулого Різдва, варіант Б – дух нинішнього Різдва і варіант В – дух майбутнього Різдва. Шосте. Хворого хлопчика з родини Кетчетів звали А. Пітер, Б. Том, В. Тім. Так, далі. До зустрічі з духами Скрудж був А. Хворим, Б. Добрим, В. Злим. Восьме. Що стало кульмінаційним моментом подорожі Скруджа з духом майбутнього Різдва? А. Скрудж побачив себе старим, Б. Скрудж побачив власну могилу і В. Скрудж побачив власну матір. Дев'яте. Компаньйоном Марлі, компаньйона Марлі звали А. Джеймс, Б. Якоб, В. Джордж. Десять. За чим послав Скрудж клерка після Різдва, коли той прийшов на роботу в контору? А. За індичкою, Б. За вугіллям і В. За папером.
Одинадцять. Для малого Тіма Скрудж став А. Другим батьком, Б. Хрещеним батьком і В. Другом. Дванадцяте. За жанром «Різдвяна пісня в прозі» – це А. Роман, Б. Повість і В. Оповідання. Чудово. Далі, будь ласка, візьміть червону ручку або ручку іншого кольору і перевіримо наші відповіді. У першому Б, і в другому Б, в третьому В, в четвертому Б, в п'ятому Б, в шостому В, в сьомому В, у восьмому Б, у дев'ятому Б, десяте Б, одинадцять А і дванадцять Б. Рухаємось далі. Ми згадуємо про те, як же ставився Скрудж до Різдва. Накресліть, будь ласка, таку асоціативну хмару. У нас посередині Скрудж, він у нас жмикрут, старий грішник, ненавидить Різдво, бо втрачає гроші й свої прибутки. Як слимак, така цитатка навіть з твору, бачите? Скритий потайний, жадібний, відмовляє добродіям економить на економні вугілля, злий, бо проганяє хлопчика, який колядує, жорстокий, бо вважає не тільки свято Різдва поганим, а й вважає, що бідним взагалі краще не жити. Він не спілкується з племінником, бо той одружився, байдужий до, до чужих страждань, він заздрісний і має холод у душі. Отакий у нас образ Скруджа на початку твору. Ми вже зрозуміли, ми вже знаємо про те, що він пройде складну еволюцію, і про неї детальніше, і найголовніше про образ Різдва у цій еволюції ми сьогодні з вами поговоримо. Отже, шлях Скруджа до змін. Будемо працювати за принципом питання-відповідь. Отже, сьогодні ми досліджуємо, як у композиції твору поєднується реальне і фантастичне, тобто з якою метою автор це робить. Дивимось, у нас перша строфа є реальне і фантастичне. Ми бачимо реальний Лондон, реальне життя Скруджа у конторі, реальні приготування до, до Різдва, як люди метушаться, шукають подарунки, купують. Тобто це абсолютно реальна історія. А от те, що відбувається вночі, те, що прилітають, прилітає дух Марлея, це вже фантастичне. Тобто у першій строфі у нас поєднання реального і фантастичного. Запишіть про це, будь ласка. Друга, третя, четверта строфа – це мандрівки в минуле, теперішнє і майбутнє. Тому всі вони у нас фантастичні. Тобто час, простір, видіння Скруджа, його думки з цього приводу і постійні мандри в часі – це є все фантастичне. І п'ята строфа реальна, тобто він повертається в своє реальне життя, але абсолютно новою людиною. Тобто його поведінка вже в кінці, це вже абсолютно знову реальний час, це вже Лондон і його спілкування з оточуючим. Тобто він виходить на вулицю, він вже абсолютно добрий, привітний, готовий до спілкування, тобто гарно, гарне в нього ставлення до оточуючих.
Так, дивимось. Упродовж роботи над текстом ми будемо визначати роль реального і фантастичного в творі і їх співвідношення. Маємо зрозуміти, чому автор починає з реальністю і нею ж замикає композиційне коло, розміщуючи всередині цього кола фантастичне, тобто уявне, нереальне, вигадане. Тобто у нас з вами таке композиційне, композиційне коло. Починається з реального, по колу рухається, рухається, всерединці фантастика і знову повертається в реальність. Тобто для того, щоб показати зміни героя. Так. А, подумайте, чи міг змінитись Скрудж, не побачившись з привидом Марлея, духами Різдва, привидами багатіїв, а, які лише у потойбіччі зрозуміли те, що й Марлей, а тепер жадають допомоги бідним, але марно, тобто вони не можуть. Так, який результат мандрівок Скруджа в просторі і часі разом із духами минулого, теперішнього і майбутнього Різдва? І також нам треба зіставити життєві цінності Скруджа на початку твору та після мандрівок. Чому автор повертає знову свого героя з фантастичного світа у світ реальний? Так. А, говорячи в підсумку про те, що ми тільки но згадали, ми починаємо з реального опису подій життя Скруджа. Проводимо його через фантастичні світи за одну ніч. А, і а, повертає його в реальність автор для того, щоб дати йому можливість змінитися. Щоб е, говорити про те, що якщо людина забажає, якщо дійсно цього захоче, вона може себе змінити, змінити свої цінності, життєві орієнтири, повернутися до добре, до добра і до людей, відродити свою душу, яка завмерла, захолола, зачерствіла. А, так, і дивіться, е, про силу, яка стала вирішальною у відродженні душі героя, це сила любові до людей, сила добра, що протиставляється в тексті холоду душі, бездушності, твердості, людини кременя. В реальності такі люди, як Скрудж, не змінюються. І це, ну, дуже рідко трапляється, коли людина в долю, до, доволі вже такому зрілому віці змінює свої орієнтири. Найчастіше люди вже формуються і таким чином вже своє життя проживають. А тут же за допомогою фантастики, тобто за, за допомогою цих нереальних мандрів, і найголовніше те, що Скрудж зміг побачити себе в майбутньому, і це було дуже страшно. Ви бачите, він побачив свою могилу з е, своїм прізвищем, з датою народження, датою смерті. І це було е, як відро холодної води на голову. Тобто він настільки е, чітко розумів, як закінчиться його життя, що повністю змінився. Так, а, потрібне щось надзвичайно фантастичне, а, щоб мертва холодна душа ожила і, за, і запалало кам'яне серце. Тобто і ця фантастика потрібна була для реальних змін. Тому ми з вами про це і говоримо. Подивіться, ми говоримо про п'яту строфу закінчення, тобто початок ми вже знаємо і про мандри вже знаємо.
Подивіться, ми вже бачимо реальні е, зміни в самому Скруджі. Найголовніше, подивіться, наскільки у нас змінюється навіть вираз обличчя. У нас ілюстрації дуже добре е, показують, наскільки е, змінюється сам образ в цілому, в деталях навіть можна говорити. Подивіться, він посміхається, він привітний, подивіться, він спілкується з оточуючим, він їх посміхається, і вони йому посміхаються у відповідь. Тобто, бачите, він спілкується з дітьми, хоча раніше відганяв від себе колядників. Він всім, він вітається, він посміхається, як дитина. Таке враження, що він заново народився, тобто йому треба знову пройти цей шлях. Він як дитина радіє, він готовий бути відкритим для суспільства, і в цьому і полягає головна ідея нашого твору. Так, це остання наша строфа. А, чим відрізняється реальність, е, реальність майбутнього у п'ятому строфі, у п'ятій строфі від майбутнього, показаного Скруджем духом майбутнього Різдва? А, дивіться, а, тобто реальне майбутнє і фантастичне майбутнє. В реальному світі Скрудж живий. Це його найбільша перевага в цьому творі. Він може все змінити. А, а в фантастичному елементі майбутнього, дух майбутнього йому показав його смерть, тобто він там на смертному одрі, він побачив свою, свою домівку, яку розікрали, тобто все, що він нажив, по суті, нікому не дісталося, бо його будинок пограбували, розпродали якісь злодюжки. А, і він в шоці від такого всього, а з іншого боку, кому воно могло дістатися, як він ні з ким не спілкується. Тобто, бачите, тут все взаємопов'язане між собою. А, бачите, в реальному світі він живий і може щось змінити. Мандрівка в часі показала смерть Скруджа та його повне забуття людьми. Тобто люди навіть не пам'ятають, хто ця людина. Вони просто знають, що пограбували якусь квартиру, помер якийсь, якийсь літній чоловік, і тепер злодюжки продають його речі. Навіть не можу згадати його ім'я. При тому всьому, що він має контору, тобто він доволі шанована людина, але тим не менш він настільки недобрий, що люди не хочуть про нього говорити. Як це пов'язано з розділом першим в тексті за авторським задумом? Дивіться, у строфі першій автор давав можливість Скруджу змінитися в реальному житті. Прихід племінника, їх розмова, да, добродіїв із благодійного товариства, стосунки з клерком, ставлення до Різдва. Тобто у нас перша строфа чітко показує, що у Скруджа є можливості. Цими можливостями Скрудж у нас не користується. Скрудж її не використовував, тому автор проводить його через усе власне життя як спостерігача, щоб він міг зверху подивитися на те, що відбувається. Змушує його заново навчитися страждати і радіти, співпереживати і відчувати сором, цінувати життя та людей. Але у світі фантастичному існують тільки тіні, примари, яких бачить Скрудж, завдяки чудесним чарам Різдвяної ночі та авторському задуму. Тому його ніхто не бачить і не чує, крім Різдва. Тому фантастичний примарний світ повинен його навчити жити в реальному житті, знову змушуючи переживати ті минулі почуття.
Так. А, жадібні багатії. Значить, дивіться, дуже уважно спочатку подивіться на ілюстрацію. У нас є бідна жінка, яка замерзає, подивіться. Вони у нас мають гроші, гроші, подивіться, вони мають там а, такі великі сейфи, які, значить, мають скрині, до них, до речі, прив'язані, але закриті. Подивіться, усюди скрині, усюди гроші летять, подивіться, але вони, вони всі в ланцюгах, вони зробити нічого не можуть, вони вже і хочуть допомогти, але не можуть. Тобто Марлей повернувся показати для того, повернувся показати Скруджу про те, що якщо він опиниться а, в, ну, в потойбіччі, він буде так само, як і вони, просто спокутувати свою провину. Він буде скутий ланцюгами, тягнути свою ношу. І все. А реальність треба змінювати тут і зараз. Тому що в потойбіччі ця, ця доброта його нікому не буде потрібна. Так як і Марлей, і багатії зараз шкодують про свої вчинки, але вже зробити нічого не можуть. Зв'язок між першою і п'ятою частинами проявляється в тому, що Марлеєва тінь, відвідуючи Скруджа, попереджала його, це прихована думка самого автора, що добро треба творити, поки ти живий, тому що потім у загробному житті буде вже запізно. І у першій строфі Скрудж спостерігає за духами грішників, що мали спокутувати свої життєві провини. Холодний і твердий, як кремінь, Скрудж побачив, що усі муки тих привидів були від того, що вони не хотіли допомагати нещасним людям, але навіки втратили змогу до цього. Тобто вже коли хочуть, вже не можуть, тому що не мають зв'язку з людьми. От, подивіться, тут е, гарні такі ілюстрації, які показують вираз обличчя Скруджа. Подивіться, який він злющий, тут так ненавидить все. І тут він посміхається маленькому Тімі, тому що він для нього вже як другий батько. Вони гуляють вулицями Лондону, вони щасливі, насолоджуються життям. Тобто і оця злость, яка навіть в рисах характеру, в міміці, в поведінці присутня на, на початку твору, уже в кінці твору абсолютно відсутня. Подивіться, яку можливість дає автор Скруджеві, змінивши його внутрішній світ під час фантастичних мандрівок із духами. І чому він дає цю можливість в реальному житті? Знайдіть підтвердження своїх думок у п'ятій строфі. Дивіться, є цитата: «Я спокутую минуле теперішнім і майбутнім». Скрудж прагне створити добро в реальному світі, адже саме тут герой має змогу і доля дає йому шанс. Чому він допоміг маленькому Тімі? Ми з вами говорили про те, що а, статки цієї родини не дозволяють йому лікуватися як слід, і маленький Тімі в майбутньому, він бачить, в фантастичному майбутньому просто помре через те, що немає коштів. А допомагаючи, віддаючи частинку свого добра, свого серця і фінансово підтримуючи цю дитину, ви бачите, він також має рожеві щічки, він абсолютно здоровий, веселий хлопчик. А якби цього не сталося, якби Скрудж не допоміг, то маленький Тімі б загинув. А авторі було, авторові було важливо, щоб і читачі замислились над тим, що добро необхідно встигнути зробити, поки ти ще живий і поки не запізно. Майбутнє належить йому, можна, бути, можна було ще каятися. Прослідкуйте за текстом, як змінилась поведінка Скруджа, ну ми з вами вже бачимо, да? Зверніть увагу на те, чи відбулися зміни в зовнішності героя. Порівняйте з тим, який він був на початку твору. А, підсумок, у нас вже п'ята строфа, дивіться. Скрудж був такий зворушений, що голос його тремтів і не слухався його. Він ридав, і все обличчя його було облите слізьми. Бачите, говорять про те, що якщо людина може спокутувати, може плакати, значить вона жива, вона не кремінь, не кремінь, вона може відчувати, тобто сльози тут є ознаком очищення героя від минулих гріхів. Так, а, і подивимось ми з вами, навіть створимо, я думаю, таку порівняльну табличку Скрудж на початку різдвяної пісні і в кінці твору. Зошиток, будь ласка, навпіл поділіть. А, ну, підпишіть спочатку, мабуть, табличку, да? Створення порівняльної таблиці Скрудж на початку твору і в кінці. Зошит навпіл. На початку повісті перша строфа Марлеєва тінь і кінець повісті п'ята строфа закінчення. Перша, перша строфа у нас з вами твердий, як кремінь, як той слимак, холод у душі, холодний іній лежав у нього на голові, бровах і на сухому підборідді. Скрудж злий, жадібний і жорстокий. Підсумком. Так, і п'ята строфа, бачимо, почуває себе легким, як пилинка, щасливий, як ангел, веселий, як школяр, у мене голова крутиться, як у п'яного, тобто він аж п'яніє від того захвату, який відчуває. Тобто видно, наскільки серце його оновилося. Хоч, дивіться, він вже до, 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 доволі в такому поважному віці, в літньому, але тим не менш зміг змінитися, а це значить, що може змінитися кожен, незважаючи від того, в якому він віці знаходиться. І підсумок: Скрудж добрий, веселий і щедрий. Так, і в підсумку, давайте ще раз підсумуємо все те, про що ми говорили. Чому тепер він весь час підспівує і сміється, як тепер ставиться до Різдва і з якою метою автор порівнює Скруджа з дитиною? Зовсім як дитина, з охотою згоджується бути дитиною. Дивіться, для Скруджа починається нове життя на основі любові, добра. Для нього це зовсім незнайоме нове почуття. І йому належить як дитині вчитися творити добро заново. А це значить, у нього попереду ціле життя. Життя, нарешті, різнобарвне, кольорове і сповнене кохання і любові. А як ви думаєте, чому Скрудж не зміг сидіти вдома в різдвяний ранок? Скрудж виходить до людей, він не може не знаходити, не може знаходитися в замкнутому просторі, він, як і завжди зневажав людей, тепер хотів бачити людей, говорити з ними, бажати веселого Різдва і робити для них приємне. Відкрилась для спілкування з людьми його душа.
Так, і згадаємо про пейзаж. Дивіться, у нас з вами ми бачимо а, в першій строфі і в третій строфі «Різдвяний ранок» абсолютно два різних е, пейзажі. Поміркуйте, з якою метою автор використовує зиму в такому різному контексті, в різному погляді на пейзаж. Спочатку пейзаж відтворює холод в душі Скруджа, ми це розуміємо. Тут у нас природа як підкреслює духовний холод в душі героя, підкреслюючи те зло, що існує серед людей. У третій строфі благотворна сила Різдва переборює туман, морок і темряву. Людські душі у своїй любові, вірі та милосерді підносяться над природнім холодом і тьмяною, і тьмяністю. А і тепер у п'ятій строфі це зовсім, ну, ми бачимо, світить сонце, і це зовсім не випадково. А зам, задум автора замкнувся в завершальне композиційне коло. Гармонія душі і природи, змінився Скрудж, в унісон його змінюється і природа. Да? Сонце і велична сила Різдва, добра, любові – це реальність, в якій потрапляє тепер наш Скрудж. Так, і е, про фольклор. Дивіться, елементи фольклору у творі. Ми вже з вами говорили про те, що у нас, у нас є магія цифр. Ми маємо три єдність у нас. Це один, один з елементів казки, да? Тобто ця цифрова символіка. У нас є дух минулого, теперішнього і майбутнього. Крім того, дивіться, у нас є фантастичні істоти, у нас є духи, у нас є е, мандрівки в часі. Тобто це все ознаки фольклору, ознаки фантастичних творів і казки в тому числі. Так, і, звичайно, ми можемо говорити про хеппі-енд. Хеппі-енд у нас трапляється також лише в казках, і це прекрасно. Ну, хочеться, щоб траплялося і в житті, безумовно. Так, і поговоримо про ваше домашнє завдання. Значить, сьогодні я пропоную для вас творчу роботу. Я пропоную створити вам різдвяну листівку від Скруджа для всіх рідних і близьких йому людей. Тобто ми вже з вами оновили Скруджа, можна вже надіслати і листівки. Вона може бути як звичайним текстом, але ви повинні мені показати в цій листівці, що, що хоче побажати Скрудж, для кого ця листівка, можете вказати. Тобто, що відчуває Скрудж, що хоче побажати, яким теплом наповнена ця листівка. Тобто тут повинен бути настрій. Не просто те, що ви там побажаєте, там, я не знаю, щастя, здоров'я, абсолютно так спокійно, хоча це прекрасно. Але тим не менше я хочу відчути настрій Скруджа в кінці твору. Розмалюйте її обов'язково, це робота творча, вона повинна бути яскрава, гарна, Різдво. Я свої презентації всі прикрашаю, тож вам також раджу. Налаштовуйтесь на потрібну атмосферу, змалюйте гарну листівку, сфотографуйте її і прикріпіть у зміст сьогоднішнього уроку. Я оціню і поставлю вам оціночку якраз в потрібну клітиночку. Сьогодні я вам дякую за увагу, за ту атмосферу, яку ми сьогодні створили, і до наступної зустрічі.